Вітаю! У нас сьогодні трошки морозець зранку, але хочу сьогодні вам показати відео, чи можна висівати мак і нігелу на зиму і як вони себе почувають. Ось тут у мене у минулому році ріс мак і декоративний, і той такий трошечки інший мак. Я частину маківок зрізала, а трошки була залишила на насіння, і він у мене дозрівав. Подивіться, зійшов з шкірою, перезимував і абсолютно нічого йому не сталося. Звичайно, він тут рости не буде, я його тут буду е, скопувати, але тим не менше я показую, бо дехто з дівчат е, кажуть, що не померзне. Те саме стосується нігели. Ось, будь ласка, шкіру, шкірка зійшла, бачите, скільки її тут у мене зійшло, це нігела даманська. От, а тут далі у мене ріс рядочок нігели східної, ну, звичайно, що нігели східної зійшло менше, тому що вона в мене тут і не дуже багато її було, але тим не менше, нічого абсолютно їй не стається. Вона собі росте, гарно почувається, і тільки візьметься тепло, і вона відразу ж піде в ріст. Це саме, друзі, стосується і дельфінію однорічного. Тут торік у мене теж ріс і цвів дельфіній, і ось він ще з осені насіявся, гарно перезимував і буде рости і цвісти далі. Але я йому тут не дам рости, тому що в мене плани на цю грядку зовсім інші. Але, дівчатка, все рівно сіяти ці рослини бажано е, уже в ту пору, щоб вони не сходили. Вони повинні лежати насіннячком у землі, і тільки тоді, навесні, коли пригріє сонечко, вони мають сходити. Тобто їх висівати тоді, коли ви висаджуєте часник і цибулю на зиму. Або сіяти ранньою весною. Е, Властивість цього насіння така, що воно нібито має пройти стадію охолодження, а тоді при появі тепла воно починає прокльовуватися. Ось такі мої висновки. Я не знаю, це моє спостереження, і я так роблю.